Боянівка, яка, е, на яку паном Грицаком подано в суд про призупинення роботи даного підприємства за якоби невиконані ті чи інші пожежні норми. Хоча Боянівка має акт здачі в експлуатацію цього підприємства, підписаний цією ж структурою, підписані всі акти про виконання робот по пожежній сигналізації і так далі. Я можу сказати про приватного підприємця Чеботар, який випікає хліб, на якого почали тиснути за те, що він не хоче в подальшому платити гроші, за те, що він не застраховує своє, свій об'єкт в тій страховій компанії, якій хоче пан Грицак, і багато-багато іншого. Я не буду говорити сьогодні за Євробуд, тому що у нас сьогодні присутній депутат обласної ради Манолій Васильович, який також має безпосередньо відношення з так званою корупційною схемою е, пана Грицака. І е, я думаю, Манолій Васильович, ви також доповните е, те, що я не сказав. А після цього, е, шановні е, друзі, можете поспілкуватися з працівниками е, з пожежної безпеки, які пропрацювали більше двадцяти п'яти років, і зробити для себе висновки. Я думаю, що ця розмова не закінчиться сьогодні. Ця розмова буде продовжена. Я думаю, що силові структури, прокуратура і міліція ретельно підійдуть до даної ситуації, зроблять висновки. Я не думаю, що воно е, ляже десь е, в столі в даних органах.